У селі Осники Лановецької громади влаштували демонстрацію сучасного бою із застосуванням різної військової техніки. Сценарій був максимально наближеним до умов реальних бойових дій, з якими наші захисники стикаються щодня. Глядачі могли побачити роботу трьох наземних дронів «Мураха», один з яких штурмував ворогів, інший евакуював пораненого. Ще один наземний дрон забезпечив якісний зв'язок за допомогою щогли-ретранслятора. Розробили його на Тернопільщині.
Перед вами ви бачите, це дистанційно керована щогла. Її основною її задачею є несення засобів, покращення якості засобів зв'язку. Також на ній може бути розміщені, наприклад, засоби РЕБ або засоби детекції ворожих літальних апаратів, малих чи великих літальних апаратів.
На полі бою дрон дозволяє звести до мінімуму людський фактор, а саме є повністю контрольованим на дистанції та може забезпечувати комунікацію між різними видами військових угрупувань.
Щогла є дистанційно керованою і, відповідно, як правило, такі системи щогли, на яких розміщені зв'язок чи ретранслятори для керування дронами, вони є цілями для ураження номер один. Тому така система дозволить забезпечити в першу чергу безпеку екіпажу.
Керувати військовою технікою можна за допомогою ось такого дистанційного пульта управління. Система проста, а головне у цій справі практика. Зараз таку нагоду мають курсанти місцевого коледжу.
Коли ми почали шукати такі роботизовані комплекси, ми вийшли на компанію, яка їх виробляє. В першу чергу це в нашій Тернопільській області. По-друге, вони є надзвичайно якісними і надзвичайно простими в експлуатації. Тому для наших курсантів вони повністю підходять для цієї спеціальності.
Військова техніка, яку виробляють на Тернопільщині, вже допомагає нашим бійцям на різних напрямках фронту. Тим часом розробники щодня працюють над покращенням та оновленням наземних дронів. Обіцяють, що таких комплексів у наших військових ставатиме більше.